Так, всім привіт, підписники, з вами Влад. Я зараз працюю на роботі, от до Матвія зараз подзвоню, де ж цей телефон? Знаю, я з креативом. Та знаю, ось телефон. Так, дзвоню Матвієві.
Алло?
Алло, ти де?
Та я лечу до Австрії. То я не до Австрії, а до Австралії лечу.
Угу.
Ну добре, все, папа.
Па-па.
Ой, погано погано.
Та що це за бункер в моїй роботі? Це, по суті, бункер від повітряної тривоги. Окей.
А чого тут погано родиться? А? А!
Я чув якийсь звук, а Матвій що, не збив? Чув, чи що погано рулиться, і якийсь вибух, чи що. Дивно. Ну, окей, підписники, пишіть в коментах, все ж добре з ним? Включіть телек і подивіться. Я пішов додому, бо мій робочий день закінчується. Коли прийду додому, тоді включусь. Так, підписники, я вже вдома. Змучений. Включу так, давайте подивимося новини. Включаємо. Доброго вечора, доброго вечора. Тобто добрий ранок, в Україні зараз дощ. Ну, правда. І впав літак Ар-15. Стоп, Матвія був 15 Ар. Добре. І просто там капець. Всім до побачення. Так, виключаю, виключаю. Так. А ну подзвоню Матвієві. Ага.
Ваш абонент поза зоною. Будь ласка, перезвоніть пізніше або напишіть повідомлення.
Коротше, треба розбиратися. Так, підписники, я так думаю, треба обшукати все місто. Ось, я думаю, він десь на мості чи на чомусь. Так, магазинчик, добрий день, а ви не бачили ніякого літака? Ні, не бачили, про що ви говорите? Так, житель. А якщо зараз, секунду. Я знаю чим. А ось це. А, ну та, бачу, він десь там впав. Дякую, дякую, дякую. Ага. Тримайте ізумруди. Де ж той Матвій може бути? Ну, я думаю, він жив.
А, я все переламав собі. А.
Матвій!
Влад, привіт.
Привіт, давай я тебе до своєї хати донесу.
Не, давай до моєї краще.
Добре, давай, я тебе беру на руки, підписника, мені не буде зручно тримати камеру і Матвія, тому я зараз включусь. Так, підписники, тут Матвій вже, я його тут положив.
Все болить.
Давайте зробимо йому першу медичну допомогу.
У мене все зламано.
Давайте йому молоточком постукаємо, звісно, це лопатка. Давайте таку от легесеньку камінну.
А!
Угу. Тихо, тихо. А що в тебе болить?
Все.
А голова?
Голова ні. Я чую, що в мене дві ноги зламані, ліва рука зламана і все.
Так, перебинтуємо йому головне. Так, ого, бачу в нього рану, так беру. Це дуже погана штука, мені теж таку штуку колись мазали. Ага. Печемо твій, та, лоскотно, та.
Це, ага.
Знаєш, що то за штука?
Що?
Це такий невеличкий спрейчик, і воно тобі колінці має, щоб мікробів не було в крові. Це не переживай, ти ж не пупсут. Ага, все. Все, в принципі, я тут почекаю, поки Матвієві стане легше.
Я с-
Так, підписники, пройшло десь 3 місяці. Десь так. Ну, так, 3 місяці в Майнкрафті, звісно, в справжньому житті. А, Матвій. <laughs> Добре. Підписники, і в нього лише болить одна рука. Одна. Йому краще. Ну, я думаю, десь півгодинки почекати, і все буде добре. Так, підписники, Матвієві стало, в нього все вже не болить.
У мене нічого не болить.
А в тебе був літак Ар-15, так?
Я йду. Так.
О, по новинах говорили. А твій телефон де? Зламався?
Ти розумієш, дивись. Був сильний шторм, і мене закрутило. Ми впали на той міст, прямо в його ножку. І літак відскочив в море. І ті, які випрыгнули, вони лишились живі. Лишилось тільки три живі людини, всі другі померли.
Понімаємо. Давай я тобі дам.
Я йду в літак.
На тобі подарунок, телефон тобі новий.
Я в літак іду.
Матвій,
Що?
подивись, що тут для тебе є.
Новий телефон.
Мені не треба на телефон.
Ну, якщо що, в мене сьогодні теж креатив, як завжди я купив. Давайте це відсвяткуємо.
Угу. Все, я лечу водити літак.
Уху, відсвятковує, улітає, Матвій виздоровий. Уху! Так, підписник, а я поки Матвій там пішов літак водити. Я відсвятковую тун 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 дуру дуру дун дун дуру дуру дун.
Так, всі добрий день, всім добрий день. Так, я живий, я знаю, я єдина людина, не можна сказати, єдина людина, яка вижила після сильної аварії.
Слухаємо, що Матвій.
Так, все, погнали, запускаємо літак.
Думаю, з ним все буде добре. Ну тому всім па-па, підписники, з вами був Влад.
Матвій!
Всім па-па.